В Україні триває стихійна меморіалізація війни і будівництво військових цвинтарів та меморіалів. Темні, сірі, руді, погано продумані типові рішення заполоняють наші громади і знецінюють пам'ять про героїв. Але до похмурих гранітних брил у майбутньому навряд захочуть прийти люди, які не знатимуть цієї війни. І наш обов'язок сьогодні – гідно, а не поспіхом вшанувати полеглих бійців. Через це я відправилася в Бельгію, тому що там розташовані американські військові цвинтарі та цвинтарі Співдружності націй. Я хотіла побачити і показати вам, що таке жива пам'ять про війну і повага до полеглих воїнів.
Тут ховають і юдеїв, в яких є свій релігійний символ. Вся основна інформація тут.
У першому випуску ми їдемо на два американські цвинтарі Другої світової війни. Чому я хотіла побачити саме американські військові поховання в першу чергу? Бо багатьма експертами з військової некрополістики вони вважаються найвищим стандартом вшанування воїнів. Зазвичай це доглянуті території з однаковими білими надгробками, які розташовані в мальовничих місцях, мають на своїй території меморіали, каплиці та інформаційні центри. В Європі таких цвинтарів чотирнадцять. Їх будували здебільшого наприкінці сорокових, початку п'ятдесятих років. Після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році США розгорнули масштабну репатріацію тіл полеглих з Європи на батьківщину. Це був дуже складний логістичний процес, тому уряд проводив інформаційну кампанію, в якій заохочував родини залишати полеглих на європейських полях битв під зобов'язання уряду гідно вшанувати військових на чужині. Цвинтарі будувалися під керівництвом Американської комісії з пам'ятників битв, яку заснували ще у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Я розповідала про цю комісію у випуску про те, як ес ер ес ер знищив українську мілітарну традицію поховань. В процесі пошуку архітектурних рішень велися великі дискусії між представниками архітектурних шкіл авангарду у Нью-Йорку та неокласицизму у Вашингтоні. Більшість творців цих місць, архітекторів та дизайнерів мали стосунок до американського війська. Деяких скульпторів та архітекторів обирали за кількістю визначних для США проєктів у минулому. Для американців це не лише мілітарна історична пам'ять, але й частина міжнародного іміджу та політики. Спочатку ми їдемо до американського військового цвинтаря Анрі-Шапель, який знаходиться в сільській місцевості недалеко від бельгійсько-німецького кордону. Тут поховані близько восьми тисяч американців, які загинули у двох масштабних військових операціях Другої світової війни. Під'їзд на цвинтар обрамлений чотирма колонами з орлами по обидва боки дороги. Спочатку ми потрапляємо на великий паркінг, і перше, що впадає в око – кількість машин.
Автобуси з групами людей у будній день в робочий час. На вході бачимо таблицю з правилами і написом «Ласкаво просимо». Впродовж вашого візиту просимо вас поважати гідність цього цвинтаря. Дякуємо. Працює військовий цвинтар з дев'ятої ранку до сімнадцятої нуль нуль щодня і вхід на нього безкоштовний. На території не можна вигулювати собак, їсти, кататись на велосипедах і літати дроном. Тут є вказівники, як пройти до адміністрації цвинтаря, як проїхати людям на кріслі колісному. Я зовсім не відчуваю тут важкої та скорботної атмосфери цвинтаря. Здається, що це просто розкішний, світлий зелений парк. Перед самим входом знак «Тиша і повага».
Одразу є інформаційний стенд, де є вся інформація про американські військові кладовища в Європі. І не тільки в Європі, інтернаціональні військові кладовища, власне, в перш, Першої і Другої світової війни, де брали участь американські солдати.
Модерністська будівля, яка нас зустрічає, складається з дванадцяти колон з іменами зниклих безвісти американських бійців.
У вхідній групі на стелі золоті зірки з мозаїки викладені, але тут найважливіше, мабуть, це колони з гербами різних штатів. І тут є чотириста п'ятдесят імен американських солдатів, які зникли безвісти в військовій, в цій військовій операції.
На одній з колон інформація про рік будівництва цвинтаря, архітекторів та інженерів. З одного боку у вхідній групі інформаційний центр, а з іншого – військова каплиця. Спочатку ми заходимо в інформаційний центр, який також нагадує невеличкий музей, і бачимо тут дві великі бойові мапи на стінах. Самі мапи виконані з мармуру, металу та архітектурного бетону.
Бачимо, що на стінах є вся інформація про ці події. Це сорок четвертий рік. Тут можна прочитати все і побачити, власне, звідки відбувався наступ нацистів, звідки відбувалися контрнаступ американців. І тут, до речі, виписані всі армії, які брали участь в антигітлерівській коаліції. І що цікаво, і що мені подобається, що тут є згадка про Armies of the ю ес ес ар, тобто <laughs> не армія Радянського Союзу, а армії Радянського Союзу, серед яких була, були і українці.
Тут є інтерактивний монітор, де можна дізнатися різну інформацію про військових, битви, географію боїв Другої світової, побачити обличчя бійців. Історія місця поруч з мапами викарбована на стінах у камені декількома мовами.
А ось одразу офіс з адміністрацією цвинтаря, де ми поспілкувалися з працівником Карлосом, родом з Еквадору. Адміністрація тут працевлаштована американським посольством. Карлос розповів, що для нього велика честь працювати тут і що він розраховує, що після його смерті за його похованням будуть піклуватися так само.
Багато інформаційних бюлетенів, як про саме кладовище, так і про окремих військових визначних, які тут поховані. Кожен відвідувач може безкоштовно взяти і почитати, більше, більше дізнатись про це місце. Це дуже круто. Тут є брошура конкретно про цей цвинтар. Ось вона така менша. Тут можна почитати детально, хто його організовував, хто тут похований, тут є архівні фото одразу, що це за військова кампанія була, коли, де, з ким боролися. І все дуже чітко, просто не перезавантажено інформацією.
Окрім інформаційних матеріалів про цвинтар, є довідник про американські битви у Другій світовій війні, є книга про американську комісію пам'ятників битв.
Тут на кавері написано, написана цитата їхня відома генерала Першинга, яка, яку вони пишуть в, в кінці кожного ролика на Ютубі про ці військові цвинтарі, яка означає, що час не затьмарить їхнього подвигу.
З іншого боку, аскетична військова каплиця. Вона виглядає скромно, але дорого оздоблена мармуром, керамікою та металом. На її вівтарі написано послання з Євангелія від Івана. «Я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік». Напис на стіні належить Джону Генрі Ньюману, англійському католицькому священнику, теологу та поету дев'ятнадцятого століття. Господи, підтримуй нас цілий день, доки тіні не подовжаться і не настане вечір, і наша робота не буде виконана. Даруй нам безпечне житло і святий спокій, і врешті мир. Амінь.
Тут також є таблиця. Ух ти.
Рівно о дванадцятій годині тут чути бій годинника. Дзвін лунає на цвинтарі у певні години і закликає до вшанування пам'яті полеглих. Це не офіційна церемонія, а звичайний день. Втім, це символічний жест, навіть коли не відбувається жодної офіційної події.
Якщо ви хочете ще більше дізнатися про цвинтар Анрі-Шапель, можна взяти двадцятихвилинні тури з гідом, і, власне, можна взяти ці брошури і ознайомитися з табличками інформаційними, які знаходяться безпосередньо по території цвинтаря.
Центральна скульптура, яка увінчує цей некрополь, створена американським скульптором Доналом Хордом.
Це архангел, який простягає лаврову гілку як символ перемоги героям, які поховані в цьому місті. Але, мабуть, найхарактернішою рисою цього та інших американських цвинтарів є надмогильні плити з білого мармуру.
Власне, по такому каменю можна впізнати, що це саме американський цвинтар. Для таких некрополів характерні виключно світлі тони. Тут можна побачити юдейський символ. Власне, тут є тільки хрест і зірка Давида. Вони не фарбують літер, вони просто їх викарбовують в камені. І це добре читається. Я дивлюсь, навіть з відстані нормально читається. І воно не відволікає, воно не є строкатим. Словом, американці дуже круто це роблять.
Золотими буквами виводять імена лише знакових військових, які вибороли найвищу бойову нагороду Medal of Honor – медаль пошани.
Цікаво, яку саме інформацію пишуть на хресті. Це ім'я, це номер підрозділу і рід військ, і також це штат. Наприклад, тут ми бачимо, що це Жозеф Ковалевський з штату Огайо, тут Ей Сі Теппер з Теннессі, і тут з Нью-Йорку спочиває Бернард Хофланд. Мені також дуже імпонує, як американці підписують невідомих солдат. Наприклад, тут написано, що тут спочиває в почесній славі товариш по зброї, відомий лише Богові. None but to God. Немає ніяких там невідомих солдатів. Ви можете також звернути увагу на те, які рівні тут ряди. І це досягається металевим спеціальним каркасом, який зашитий під землею на декілька метрів. І, власне, цей каркас тримає цю рівність рядів і не, не дозволяє хрестам сповзати, якось нахилятися.
Бачимо, що працівники стрижуть траву. Газонокосарок працює декілька одночасно.
Хочеться звернути увагу, наскільки тут чистенько, навіть листя, яке нападало, таке враження, ніби щойно <laughs> це сталося, і його невдовзі приберуть. І дерева, насправді, на цій території, вони посаджені не те, щоб супер під лінійку, але дуже органічно вписуються в цей ландшафт. І дуже чітко означена територія навколо дерева, де можуть здійснюватися поховання.
Після рядів поховань ми приходимо до фінальної точки – високого флагштока з американським прапором і написом «В пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради країни».
Дуже багато літаків в небі. Після трьох років повномасштабної війни в Україні незвично і трохи страшно бачити таку кількість цивільних літаків. Підсильте обличчя незалежності. Ваша підтримка, коментар і лайк дуже важливі для просування цього контенту. Дякую. Після Анрі-Шапель ми прямуємо на американський цвинтар в Арденах. Арденський американський цвинтар – це місце останнього спочинку для більш як п'яти тисяч американців. шістдесят п'ять відсотків похованих тут – це загиблі льотчики повітряних сил армії США. Цей цвинтар унікальний серед усіх цвинтарів Американської комісії пам'ятників битв, оскільки він служив і служить центральним ідентифікаційним пунктом для всього європейського театру військових. Спочатку ми заходимо в інформаційний центр, де можна поспілкуватися з адміністрацією та отримати детальну інформацію про поховання і про історію військового цвинтаря. А також залишити послання у книзі відгуків. Підходимо до центральної військової каплиці. На ній п'ятиметрова скульптура американського орла як символу США і три жіночі фігури, які уособлюють справедливість, свободу та правду, а також тринадцять зірок, що символізують Сполучені Штати Америки. Це робота знаного американського скульптора німецького походження Карла Дженнівейна. Мене вражає, як усе тут продумано до деталей. Мистецтво та функціональність ідуть пліч-опліч. Наприклад, ручки у військову каплицю стилізовані під роки Другої світової війни. Ми заходимо у військову каплицю вранці і застаємо прибирання. Бойові мапи тут також з мозаїк, металу, мармуру та архітектурного кольорового бетону. На мапах зображена історія битв, які відбувалися в Арденнах, та військові операції у Західній Європі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках.
Цікаво, що оця просвітницька частина з мапами відділена від сакральної, де ведуться богослужіння. І ви можете бачити, наскільки ці мапи великі. Зовні ця будівля здається значно меншою, ніж всередині. Всередині тут дуже багато простору.
Збоку на військовій каплиці перелік імен зниклих безвісти чи невстановлених бійців з підписом «Наша скромна данина їхній жертві». На гранітних плитах викарбувані імена чотирьохсот шістдесяти трьох зниклих безвісти. До речі, граніту тут дуже мало, і якщо трапляється, то написи на ньому зазвичай дуже важко розібрати.
На фасаді військової каплиці з іншого боку знаки розрізнення основних підрозділів США, які діяли на північному заході Європи під час Другої світової війни. Вони розміщені навколо римського шолома. Символіка викладена мозаїкою. Напис під композицією звучить так: «Мовчазному господареві, який витримав усе і віддав усе, щоб людство могло жити у свободі та мирі». Самі сектори поховань, якщо дивитися на них згори, у формі грецького хреста. Вражає чітка навігація, зрозуміло промарковані ряди, пронумерована кожна могила. Як і на попередньому цвинтарі, написи імен на білому мармурі не промальовуються, але відвідувачі часом втирають пісок, щоб зробити імена контрастнішими. Золотого кольору імена бійців, які мали медаль пошани. Таку медаль мав похований тут американський піхотинець Чарльз Ф. Керрі Джуніор. Він загинув у військовій операції, під час якої героїчно врятував декількох побратимів, узяв в полон шістнадцять німців та знищив ворожий танк. Біля деяких знакових поховань я бачу свіжі квіти і фото з ку ар-кодами. Періодично такі речі прибирають і дозволяють встановлювати лише в окремі дні. Це підтримує порядок в таких місцях. Тут загалом строгі регуляції щодо квітів, лампадок та інших комеморативних речей, які приносять ззовні. На цвинтарі збоку від поховань також є велика бронзова статуя, що символізує американську молодь. Це теж робота американського скульптора Карла Дженнівейна. На цьому кладовищі траву уже косить робот-газонокосарка. Також вражають ретельно продумані зелені засадження, квіти і годівничка для птахів. З кінця Другої світової війни і дотепер американці не припиняли пошукові та ексгумаційні роботи своїх полеглих. За останні десять років Д Н К-експертиза упізнання тіл особливо просунулася, і американцям вдалося встановити чимало зниклих безвісти бійців аж через вісімдесят років після війни. Ось тут, наприклад, видно нову таблицю з іменами Мауруса Овенса та Рачмонда Волштейна. Раніше вони були поховані під безіменною могилою. На стінах пам'яті навпроти деяких імен є чорна зірка. Це означає, що особу бійця вдалося встановити. Для національної пам'яті США кожне ім'я та доля бійця дуже важливі. Усі головні військові некрополі США у білих кольорах, ніякої сірості і чорноти. З граніту переважно лавочки й мощення. На американських цвинтарях досить строга вертикаль управління через Американську комісію пам'ятників битв.
Тобто волонтери ззовні тут не прибиратимуть. Для цього є державні працівники. Тут не можна донатити приватним особам. Для цього є окремий фонд, який можна підтримати. В комісії є сайт та ютуб-канал, де є детальна інформація про кожен такий військовий некрополь та пам'ятник. Щоб мати змогу показати ці відео вам, мені потрібно було взяти відповідний дозвіл і пояснити, з якою метою я демонструю ці матеріали. Буду відвертою, мене глибоко вразив рівень вшанування полеглих американських воїнів. Це дуже високий стандарт, до якого нам потрібно прагнути. Коли в місцях пам'яті панує порядок, повага, світлі кольори, а не темний і сірий граніт, коли все продумано до дрібниць. І головне, що такий підхід допомагає багатьом родинам на шляху зцілення після втрати. Я розкажу дуже щемку історію про це. Йдеться про військовий цвинтар Епінал. Гертруда Б'юел, син якої загинув в боях в Епіналі, під час будівництва американського цвинтаря у Франції відвідала майстерню скульпторки кладовища Мальвіни Гофман у Нью-Йорку. Після цього вона написала Гофман дуже особистого листа з таким текстом. «Мій візит до вашої майстерні був найбільшою допомогою та натхненням. Чудовий меморіал, який ви спроєктували для Епіналя, не лише приносить відчуття піднесення та радість, що перевершує смуток у серці матері. Але я думаю, що мій син був би просто в захваті від цього». З раннього дитинства Сітон мав гостре художнє чуття та серце, сповнене радості та уяви з інстинктивною любов'ю до героїзму. Він би повністю зрозумів значення вашого меморіалу і був би радий знати, що його загибель дала йому право бути піднесеним до небес, мов на орлиних крилах, поки його втомлене тіло було поховане під білим хрестом, поруч з яким його країна зводить таку славну данину. Я знаю, що наші вірні воїни відчули б силу фігур, якими ви зобразили їхній тріумф. Отож, меморіальний цвинтар – це не тільки результат у камені на століття, але й процес, який може зцілювати родини та побратимів полеглих, або навпаки, ще більше руйнувати зсередини. Такий, для прикладу, травматичний підхід і зневагу до полеглих воїнів сьогодні демонструє влада Кривого Рогу на чолі з Вілкулами. Після тривалих протестів родин загиблих героїв, які вимагали відкритого всеукраїнського архітектурного конкурсу на будівництво військового сектору поховань, як це було зроблено у Львові, Вінниці і як це роблять у цивілізованих країнах, родинам показали готовий, жахливий ескізний проект з рудого граніту. А після протестів сімей вирішили просто вмити руки, роздати по п'ятдесят тисяч гривень на самовільне встановлення пам'ятників.
І вже поставили декілька темних хрестів.
Ваша позиція прописана чітко в законодавстві, де визначено, що замовник визначає умови проведення конкурсу. Не люди це мають вирішити десь за, на, на задвірках. Для цього в нас є виконком. І це справа всієї громади. Це не справа однієї якоїсь родини. І не справа тільки тих, хто зараз похоронений там. Це справа, це справа всієї громади.
Вони не хочуть дослухатися до родин, вони не хочуть проводити конкурс не на монумент, який там планують встановити, не на могильні споруди, хоча це є повноваження місцевого самоврядування. Але посадовці хочуть якесь легке рішення, яке буде задовольняти їх виключно їх особисті проблеми. Вони хочуть форму і матеріал такий, який вони там собі придумали, але не, не можуть, не хочуть, не можуть враховувати думку містян.
Головна складова меморіалу – це могили наших загиблих воїнів. Оце головна складова меморіалу. А виділенням п'ятдесят тисяч ви вбиваєте меморіал.
Я дуже сподіваюся, що керівництво міста отямиться і повернеться до цивілізованих процесів вшанування полеглих, бажано розібравшись, що таке меморіалізація і для чого вона потрібна. Оголосить всеукраїнський архітектурний конкурс на ескізний проект військового сектору поховань у Кривому Розі і обернеться обличчям до родин загиблих. Це стосується не тільки Кривого Рогу. Таке безладне і безвідповідальне ставлення зараз існує в багатьох українських громадах. Нам важливо бути пильними і впертими, поважати загиблих і себе, і не дозволяти чиновникам будувати аби що. Завершити першу частину подорожі я хочу аналогією. Логотипи Американської комісії з пам'ятників битв, яка опікується американськими цвинтарями і існує уже сто років, є скрізь на території меморіалів, в камені, на ознайомчих матеріалах, навіть на килимках в офісі. Так могло б бути і в нас. Бо в нас існувала така комісія, але російська комуністична окупація перервала її діяльність. Українське товариство охорони воєнних могил діяло з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по тридцять дев'ятий рік в західних областях у польській окупації. Налічувало три тисячі членів, переважно пластунів, а першим очільником був Броніслав Янів. Товариство в умовах бездержавності налагодило облаштування військових некрополів та меморіалів січовим стрільцям, воїнам Української Народної Республіки та Української Галицької армії. Тому, коли я чую думку, що ми, маючи свою незалежну державу, приречені на вічну анархію і хаос меморіалізації, пригадую цю історію. У нас може бути і має бути система вшанування полеглих героїв у світлих кольорах, благородна і наповнена сенсами.
Темна і безпросвітна ритуальна культура має змінитися і відійти в небуття. Для цього кожен з нас повинен вимагати у місцевого врядування та влади запроваджувати всеукраїнські архітектурні конкурси та залучати фахову спільноту митців до побудови військових меморіалів та некрополів. А що вас найбільше вразило на американських військових цвинтарях у Бельгії? Діліться своїми думками в коментарях. У наступному випуску ми відправимося на військові цвинтарі Співдружності націй. Створені Британською хартією понад сто років тому. Я покажу і розповім вам, чому їхня традиція мені дуже близька. І що б ми могли запозичити в країн співдружності при вшануванні полеглих українських воїнів. Дякую, що дивилися. Дякую усім патронам за підтримку каналу. Якщо у вас є можливість, підтримайте канал на Патреоні, BuyMeACoffee або за реквізитами в описі відео. Саме завдяки вам такі випуски можливі. Бережімо нашу національну пам'ять, підтримуємо живих українських воїнів. Слава Україні!